Дай Боже здоров'я, дорогі брати і сестри! Слава Ісусу Христу! Нам добре, тому що ми йдемо за Господом. Хочу зачитати Псалом сто сорок шостий. Хваліть Господа, бо добре співати Богові нашому. Це приємно йому, личить хвала. Господь будує Єрусалим, збирає вигнанців Ізраїля, розбитих серцем він лікує і їхні рани болючі перев'язує. Рахує кількість зір і кожній дає ім'я. Великий Господь наш і велика сила Його, а розуміння Його немає міри. Господь підтримує сміливих, а безбожних понижує аж до землі. Співайте Господу з подякою, грайте Богові нашому на арфах. Він небо вкриває хмарами, посилає дощ на землю. Він ростить траву на горах, дає худобі поживу і воронятам, що кричать до нього. Не на силу коня дивиться він, не на швидкість ніг людських ставиться прихильно. Господь любить тих, хто боїться Його, хто надію складає на милість Його. Амінь. Отож встанем, помолимось. Добрий, люблячий Господь, величаємо Тебе в цей день. Дякуємо Тобі, що Твоя милість і любов з нами, Господи. Дякуємо Тобі, що Ти наш шлях. Поблагослови наше служіння. Хочемо Тебе прославити. Будь з нами. Амінь. Будемо прославляти Господа.
Сідайте, вмощуйтеся, знаєте, так розкошніше, щоб вам було удобніше наблюдати за певними подіями, які будуть тут. Я радий, дуже радий бути тут на цьому місці, бачити вас і вітати. Слава Ісусу Христу! І є за що йому дякувати і прославляти. Ви це все сьогодні побачите. Ми приїхали вчора з табору, з Моршину, наповнені такі радістю. І цією радістю захочемо з вами поділитися. Ви дуже багато чого побачите, що відбувалося там, на цьому чарівному місці благословенного Богу. Бо тому що, знаєте, кожне служіння, що б це не було, чи це є табір, чи це є благовістя, чи це служіння будь-якому народу, чи ромському, чи якомусь, все, що відбувається в нас в церкві служіння, це є служіння церкви. Я був там і я бачив, що там відбувалося.
І я хочу тим поділитися з вами, щоб ви почули і побачили. Але була ще одна подія, трошки швидше перед поїздкою в Моршин. Наш брат Юрій ще з братами мав поїздку. Дуже благословенну. Ви щось трошки, може, навіть і бачили там на сторінках інтернету. Але я хочу запросити сюди Юру, хай він своїми устами вам розкаже, що ж там було, що ж там робив Бог з ними і з тими людьми, які зустрічалися на його шляху. Будь ласка.
Дякую, слава Богу. Брати і сестри, найперше я хочу, як зазвичай, від щирого серця усім подякувати, хто молився і молиться за всі служіння. Тому що без ваших молитов, без наших молитов це було би важко, неможливо. І взагалі, кожен з нас робить Божу справу. Хтось іде проповідує, хтось молиться, хтось якимись там фінансами підтримує. І все це ми робимо одну справу заради Божої слави, заради спасіння людей, ну і заради нашого збудування. Ми їздили по декілька країн, містам України. Далі, поки я не виїхав, поки додому вернувся. Але я хотів трішки, ну, декілька таких, може, позитивних, може, негативних свідоцтв розказати про ті поїздки. Але, знаєте, з тих поїздок, ті люди, з якими ми зустрічалися, віруючими знайомився, з невіруючими знайомилися, хтось каявся, хтось противився. Але тим не менше, я їх з собою сюди не взяв. І з того всього вони там лишилися. Але дещо я з собою взяв. І я це в кінці розкажу. Знаєте, <clears throat> перше місто це було Рівне. Я так коротенько по, там, по декілька моментів, е, коли ми проповідали на базарі, були люди, які там чоловік там противився, кричав, там ідіть в церкву, ми там ми все знаємо, ми все віримо. Ми все віримо, треба вірити в серце, Бога мати в серці і так далі. Ви всі знаєте цей вислів, але Бога в серці, папіроса в зубах, це зовсім не про це, не та віра. Но що здивувало мене, коли ми проповідували на базарі, підійшла одна жінка, ну, старша жіночка, вона, ну, нормальна, вроді, адекватна, підійшла, і вона спочатку щось там крикнула, ми не почули, що, і вона підійшла до нас. І Міша такий з бородою, якщо пам'ятаєте, почав з нею спілкуватися. Потім ми підходимо, вона попросила молитися. Ну, ми думали, молитися пішов. Ну, щось бачимо, не спілкується, не молиться, бо Міша зазвичай відразу, як взяв, знаєте, як той рибак взяв, потягнув утку. Ми підходимо, питаємося, що сталося. Ну, вони розійшлися, він так і не помолився. Я кажу, а що ти не помолився, що це було? А він каже, вона просила, щоб він помолився, щоб вона померла. Їй вже набридло жити. Знаєте, то він стояв з нею, розмовляв. Різні випадки були, знаєте, коли ми попадали в церкви, приїжджали, молодь, віруючі, брати і сестри, коли нас зустрічали, хтось згадував нас з минулих разів, хтось через соцмережі нас пам'ятав, ну, знає нас, хтось е, ну, згадує нас в молитвах щодня, коли ми звертаємося про молитовні потреби.
Знаєте, нас гостинно приймали, дуже, слава Богу, дуже дякую братам і сестрам, якщо вони будуть бачити нас, і що в Білій Церкві, що в Рівному, що в Вознесенську, в Одесі, всіх тих містах, де ми були. І знаєте, коли ми потрапляли в кожне місто, воно було, знаєте, я вже давно не їздив, брати частіше їздять, я ще до війни як їздив, але зга-, ті міста, де вже був, згадував, ходив по цій вулиці, заходили на той ринок, так пригадував собі, так було, знаєте, така ностальгія, можна сказати. Коли ми попали в Умань, ми на гармошки грав брат, ми співали, ну, майже в кожному місці, але в Умані ми заспівали пісню і не встигли доспівати біля ринку. Підійшла поліцейська, попросила, каже, не співайте, будь ласка, на сьогодні день жалоби. І каже, і зараз через там двадцять-п'ятнадцять хвилин будуть вести загиблих. Ну, похорон буде. Ну, ми не співали більше, але поки ще не везли похоронних, та процесія була, ми запроповідували. Звісно, коли бачиш, коли ти проповідуєш і бачиш, іде єврей з тими всіма штучками, ортодоксальний, то кричиш, я проповідую Бога Авраама, Ісаака і Якова. І потім вже в процесі говориш про Ісуса Христа. От спочатку воно розполагає єврейський народ, ну а потім вони зазвичай противляться, відкидають і не хочуть слухати. Е, знаєте, коли ми були в Одесі, е, по картинам проповідували, бо ми в різних сферах проповідували, одна із кар-, це картини, то молодь підходила, питалася, питали за картини. Ми розказували, ну, трошки за художника, а в більшості розказували, про що ця картина. Молодь дуже цікавилася. Е, стояла буквально десь, не знаю, шість-сім чоловік, просто так самі зацепили мене, знаєте, бо якщо зацепити, то вже все, не відчепишся від мене. І я їм розповідав спочатку за, по картині, потім, е, що саме на цій картині, про що ця картина говорить, біблійний сюжет, а потім я розказав просто прості речі, кажу, от ви одружитеся колись, ну і так далі. Кажу, який має бути чоловік? Ось читайте тут Слово Боже, тут написано, чоловіки, любіть своїх дружин. Е, тут написано, дружини, слухайте своїх чоловіків, діти і так далі. Знаєте, і, і вони так приймали, слухали, Євангеліє брали, слава Богу, дуже радий, дуже раділа душа, коли бачив, коли молодь, от особливо молодь, вони приймали Слово Боже, хоч не всі. Знаєте, теж був випадок, ми проходили з В'ячеславом, мали там зустрітися з одним братиком, якого не бачили. І ми йшли по дорозі, і стоїть циганка, знаєте, просить милостиню. Ну, зазвичай ми якби включаємо мозги, а вона там якби цигани, просять гроші, ну і так далі. І ми, в общем, ми не хотіли підходити до неї. Ми проходили мимо. Проходячи мимо, і вона каже, заради Христа, раді Христа, помогіть. І ми зупинилися.
І підійшли до неї. Знаєте, якби вона не сказала ради Христа, скоріше всього, ми б пройшли мимо. Ну, бо милостиню давати, типу, ну, їх дуже багато людей, таких, як хто, хто живе цим, це їхня заробіток. Ось, і ми підійшли до неї все ж таки. Ми дали їй там декілька дещо дали, спілкувалися, свідчили, благовістили. Ну, звісно, в результаті ми їй сказали, чи ти віриш в Христа? Вона каже, я вірю, я люблю, і починає плакати. І ми їй кажемо, якщо ти віриш, давай помолимося. І ми з нею помолилися. Вона помолилася молитвою примирення з Богом. Я не знаю її долю, тому я кажу, що вона там лишилася, я тут, я її з собою не взяв. І я не знаю, чи потрапить вона в церкву, чи буде ходити зібрання і так далі, але, знаєте, були такі випадки. І це дуже приємно, і дуже... Я вірю, що, ну, я не серцезнавець, Бог бачить серця. А я вірю, що коли людина кається, так написано, то радіють небеса. Тому ми їздили трохи, робили свято на небі деякими випадками. Знаєте, коли ми ходили, поїхали в Вознесенськ, ми ходили від хати до хати. Я вперше так ходив, але не просто, а ходили, роздавали хліб. В кожну хату заходили, давали хліб. Коли людина була відкрита, ми з нею спілкувалися. Були спілкування по п'ятнадцять, по двадцять п'ять хвилин, а були просто дали хліб, ну і нічого не говорили, запросили до церкви і пішли далі. І дуже теж, дуже так, для мене це повчання, якраз з цього моменту я і щось собі взяв до уваги. Знаєте, ми проповідали на, в автобусах, на вулицях, в супермаркетах, касирам, водіям, від серця до серця, від хати до хати, різними способами. І воно надихало. Оця поїздка була для мене дуже така надихаюча, дуже запалююча. І знаєте, е, і одна із е, методів благовістя – це картини. Це унікальна виставка картин, там, де ми, як ми проповідали по ним. Це відомих художників е, на біблійні сюжети, таких відомих, як Рембрандт, Ван Рейн, Габріель Мецю, Джованні Батісто Пітоні, там Репін і так далі, і інші. І, знаєте, це, це такий, я не рибак, як ту приманку на гачок кидає, чи як там оцю? О, о, наживку. О, оце така була наживка. Але, звісно, ця наживка була не заради, мені це не потрібно взагалі. Якщо так взяти, хіба заради нагороди, але це потрібно людям, хоча люди сприймають це ніби, ну я не можу, я не то, я не сьо, ну це ж не мені треба, це тобі треба. Але люди цього не розуміють, тому ми їм доносили це. І знаєте, біблійні сюжети були це про життя Ісуса Христа від Вифлеєму до Голгофи, від Христа до Воскресіння. І люди цікавилися. Коли ти починаєш говорити, це картина, це репродукція відомих художників, Рембрандта, люди захоплюються, і ти продовжуєш, про що ця картина. І починаєш, можна по одній картині розказати всю Євангелію, а можна, вони, вони так якби йдуть по Євангелію, знаєте, по розділам розказати. І люди слухали. Деякі примирялися з Богом прямо біля картини, а то Міша зазвичай. Міша вже так просто людей рідко відпускав без молитви покаяння. Е, Знаєте, це ще один спосіб, як досягти людських сердець для Господа. По картинам. Я собі навіть зробив такі дві маленькі, я вже, може, ви бачили, не бачили в Фейсбуці, я пробував в автобусі, правда, трошки там помилився, бо я зазвичай тримаю Івана і кажу, я вам хочу сказати, що написано в тій святій книзі. А тут я тримаю картину і кажу, я вам хочу сказати, про що говорить та свята картина. Перейшов трохи, знаєте, то пробую тепер по картинам. Буду пробувати, як Бог дасть, може ще більше. Знаєте, такі поїздки, такі подорожі, вони надихають, вони запалюють. Так запалив Господь, що на будь-якому місці, де би я, де би ми не знаходились, чи в, машин, в супермаркет зайшли щось купити, Міша спілкується з кимось, з покупцями, хтось з продавцями, з касирами, ну і так далі. На кожному місці. Це так захоплює, слава Богу. Знаєте, хотів сказати таку, ми йдемо проповідувати не лише тим, хто не чув, а й тим, хто не вірить. Бо віра від слухання Слова Божого, Римлянам десятий розділ, пам'ятаєте? І знаєте, ми покликані проповідувати як тим, хто не чув, так і тим, хто, можливо, ще і не увірував. Чув, але не увірував. І це дуже важливо, брати і сестри, щоб кожен робив свою справу. Хтось проповідує, хтось молиться, хтось підтримує якимись там канапочками фінансово, і ми робимо одну справу. В тілі є рука, нога, голова, кожен робить свою справу, виконує. Ми не можемо робити одну і ту саму, саму справу всі разом. Е, ну, одну і ту саму справу, але ми можемо всі разом робити просто іншими методами. Тому я вас дуже прошу надалі молитися, молитися, молитися. А що я хотів сказати на рахунок, що я звідти собі привіз. Ось цей метод від хати до хати, правда, я не від хати до хати хочу зробити. У мене появилось бажання просто роздавати людям хліб на вулиці, взяти колоночку, отак як зараз я тут стою, просто закликати їх, підходьте, будь ласка, хочу вам давати, дати хліб, оце безкоштовно. Знаєте, таким методом дати Євангелію, розказати Євангелію і дати хліба і запросити до церкви. Я мав це бажання, приїхав до Львова, я в Фейсбуці якось просто там щось говорив, говорив, пряму трансляцію робив. Показував методи, як можна сміливо йти і проповідувати. Ну, то і так щось було таким захоп бажаннями. І я просто сказав цю думку, що в мене таке виникло бажання, але на це потрібно кошти, молитви і кошти. І знаєте, прийшов додому через, на наступний день чи в той же вечір мені хтось пише. В общем, хочу тобі допомогти в тому питанні фінансовому. Я питаюся, хто це? Я думаю, його знаю, каже, ти мене не знаєш, ми там, чи я дивлюся твій ютуб канал і так і далі. В общем, він взяв на себе, поки має можливість, він десь в Італії, звати Діма, е, підтримувати фінансово щомісяця там півтори тисячі гривень на буханки хліба. Тому я вас прошу молитися за це. Якщо хтось буде мати бажання один раз в місяць, просто побути зі мною, можете роздавати хліб, нічого не треба робити. Якщо будете мати бажання, підходьте. Але це ж як попереду, десь за тижня два. Ну і друге за колонку. Колонка коштує сім тисяч. Також Діма, брат благовісник, у нас тут був, свідчив, що він в тюрмі народився, якщо пам'ятаєте, я такий великий. Ось, він має колонку, яку мені потрібно, і в пів ціни, що там більше пів ціни хоче мені відправити, або хоче собі іншу купити.
І я, я просто, я просто, слава Богу. Бо я думав, від Бога це, чи це просто мої такі, от, знаєте, бажання, такі от я захопився тим і хочу це. Але тут я не встиг навіть, знаєте, написано, що ні про що не турбуйтеся, але Богу виявляйте в молитві, прохання, ваші бажання із подякою, да? Може, трошки перекрутив. В общем, я свої бажання віддав Богу, і тут Бог от передбачив все і, і бачу, як він це устраює. Слава Богу! Тому прошу вас, моліться, будь ласка, я маю потребу зараз в колонки, там декілька треба цей коштів, тому прошу вас моліться. Не прошу підтримуйте, але молитви підтримуйте. А Бог все передбачить, вірю. Нехай Бог благословить і прославиться. Хай кожен з нас робить свою справу на своєму місці, щоб ми завжди пам'ятали, що ми всі робимо одну справу заради спасіння людей і Божої слави. Хай Боже ім'я буде благословене навіки. Амінь.
Амінь.